Розділ 29. Іноді люди кажуть, що осінь – їхня улюблена пора року. Думаю, вони мають на увазі саме такі дні, як сьогодні, світанковий туман, що розвіює неймовірно прозоре сяйво, зметене вкупи листя, приємний запах пожухлої зелені. Хтось каже, що в місті зміна пір не відчувається, що величезні сірі будівлі та автомобільні вихлопи утворюють свій мікроклімат, який не надто змінюється протягом року. Але на моєму дахові зміни були суттєві, і річ не тільки в безкрайому синьому небі над головою, а й у помідорах Лілі, які тижнями забезпечували мене соковитими червоними плодами, а ще в горщиках із полуницями, які іноді радували мене солоденьким. Квіти викидали бутони, квітнули та засихали, ніжна весняна травичка поступилась місцем колючим стеблам. Листя опало, на даху вже відчувався подих зими, літаки залишали в небі довгі білі сліди, а вранці вуличні ліхтарі ще довго світили після світанку. Мама піднялася на дах, струсила зі своїх широких штанів краплини вологи та оглянула гостей. Цей твій дах просто чудовий, ти можеш хоч сотню людей сюди запросити. Вона обережно поставила пакет з кількома пляшками шампанського. До речі, вела далі мама, я казала тобі, яка ти смілива, що поборола себе та знову сюди піднялася. А я й досі не можу второпати, як ти примудрилася звідси впасти, зауважила сестра, розливаючи напої. Це треба бути тобою, аби впасти з такого величезного даху. Та вона ж була п'янюча, нагадала мама, прямуючи до драбини. Луїзо, а звідки в тебе стільки шампанського? На вигляд страшенно дороге. Від начальника. 2 дні тому ми ввечері зводили касу та невимушено теревенили. Ми взагалі почали багато розмовляти з ним відтоді, як у нього народилась дитина. Я стільки знала про те, як відходили води у місіс Персіваль, що їй би точно це не сподобалось. От тоді я й розповіла йому про свої плани. Він кудись зник, наче зовсім і не чув. Я вже вирішила, що це просто чергова демонстрація його дурощів, коли раптом він вийшов з комірчини з ящиком, у якому було 6 пляшок шампанського. Ось, знижка 60%, залишки. Він простягнув мені ящик. Майже задарма, забирай, ти заробила. Я почала бурмотіти якісь подяки, а він щось про те, що марка не дуже й дорога і що взагалі таке вже зняли з виробництва, але вуха в нього стали яскраво рожевими. Могла б хоч удати, що рада бачити мене живою. Я простягла трійні келихи. Та годі вже, я давно виросла з того віку, коли діти хочуть бути єдиними в родині. Може, роки два як? Підійшла до мами з пачкою серветок і зашепотіла. Як ви гадаєте, такі серветки згодяться? А чого ж ні? Ну, будуть же трейнери, вони ж не використовують паперових серветок, може, треба лляні, з гербами?
Мамо, вони їдуть на вечірку на даху в колишній офісній будівлі на сході Лондона. Думаю, вони розуміють, що срібних приборів тут чекати не випадає. До речі, сказала Тріна, я привезла ковдру Тома та зайву подушку. Думаю, час уже мені перевозити до тебе речі. А ще я завтра йду дивитися місцевий гурток для школярів. Як же добре, що ви, дівчата, про все домовились. Тріно, якщо хочеш, я доглядатиму Тома, тільки скажи. Ми ходили колами по даху, розставляючи склянки та паперові тарілки, а мама пішла по ще одну пачку непоказних серветок. Я тихо запитала сестру: Тріно, а що, тато дійсно не прийде? Сестра скривилась, і я спробувала не виказувати, як мене засмутило. У них що, і досі не владналося? Продовжила я. Сподіваюсь, що коли я поїду, їм таки доведеться розмовляти, а зараз вони наче два боксера на ринзі, говорять тільки до мене або Тома, це просто бісить. Мама вдає, ніби все одно, приїде він чи ні, але я знаю, що це не так. Я правда сподівалася, що він приїде. З тієї ночі, коли в Сема стріляли, я бачилася з мамою двічі. Вона записалася на новий курс в освітньому центрі «Сучасна англійська поезія», і тепер в усьому вбачала якісь символи. Десь упав листочок, неминучий розпад, пролетіла пташка, мрії та надії. Одного разу ми поїхали на поетичні читання на південному березі Темзи. Вона весь вечір перебувала в неймовірному захопленні та двічі зааплодувала одна в цілковитій тиші. Після цього ми завітали в туалет того фешенебельного готелю, де вони з Марією всілись у двох чудових кріслах в гардеробній та пригостилися бутербродами. Протягом обох наших зустрічей вона ставала надзвичайно нервовою, щойно ми лишались удвох. Як же чудово ми проводимо час, правда? Постійно перепитувала вона так, що мені й на думку не спадало не погодитись, а потім замовкала чи починала скаржитись на неймовірні ціни на сендвічі в Лондоні. Тріна підтягла лавку та підбила подушки, що принесла з квартири. Я хвилююсь за дідуся, йому не до вподоби така напружена атмосфера. Він по 4 рази на день змінює шкарпетки та зламав уже 2 кнопки на пульті від телевізора. Господи, а хто ж тепер про нього подбає? Сестра з жахом на очах глянула на мене. Навіть не дивись на мене, хором сказали ми обидві. Нас перервали перші гості жити далі – Суніл та Лін. Вони піднялись драбиною і відразу ж прокоментували розміри даху та неймовірний вид на східну частину Сіті. Лілі приїхала рівно о 12:00 та відразу кинулась мені на шию з радісними вигуками. «Кльова сукня! Ти маєш просто неперевершений вигляд!» Вона трохи засмагла, на обличчі з'явилось ластовиння, навіть волосся на руках вигоріло до майже білого, на ній була блакитна сукня та гладіаторські сандалі. Вона з явним задоволенням оглянула дах. Каміла повільно піднялася пожежними сходами. За нею вийшла на дах, поправила жакет і підійшла до нас. «Лілі, могла б і почекати на бабусю». «Навіщо? Ти ж не стара?»
Ми з Камілою обмінялись хитрими поглядами, і тоді майже імпульсивно я кинулась до неї та поцілувала в щоку. Від неї пахло парфюмами з дорогих магазинів, а волосся було зібране в бездоганну зачіску. Я дуже рада, що ви приїхали. Ти доглядала мої рослини. Лілі вигукувала кожну репліку, а я думала, вони всі в тебе засохнуть. О, а це що? Щось новеньке. Вона показала на два горщики з квітами, які я купила минулого тижня, готуючись до цієї вечірки. Не хотілося купувати зрізані квіти чи щось, що може померти. Це пеларгонії. Не залишай їх тут узимку, порадила Каміла. Може, накрити їх вовною? Ті теракотові горщики нелегко буде спустити. Не виживуть, тут надто відкрита місцевість. Узагалі-то, втрутилась я, тут буде жити Том, тому ми замикаємо дах. Після випадку зі мною це може бути небезпечно. Так що, може, ви хотіли б забрати квіти? Ні, відповіла Лілі, лишимо тут. Буде приємно згадувати, як тут усе було. Вона допомогла мені поставити стіл і розповіла про школу. Їй там подобається, але доводиться багато працювати. А ще про маму, яка, вочевидь, має певні наміри щодо архітектора-іспанця Філіпе, той оселився в сусідньому будинку в Сент-Джонс-Вуд. Мені майже шкода виродка, він навіть не знає, що на нього ось-ось обвалиться. А ти як сама? Я в нормі, життя чудове. Вона закинула в рот чипсину. Бабуся вмовила мене поїхати подивитись на те немовля. Я казала? У мене, мабуть, був шокований вигляд. Знаю, знаю, вона сказала, що я маю поводитись як доросла, тому поїхала зі мною. Вона суперкрута. Спеціально для цієї поїздки бабуся купила собі новий жакет, хоча я не маю про це знати. Думаю, це для впевненості в собі. Вона кинула погляд на Камілу, яка розмовляла з Семом коло столика з закусками. Узагалі, мені трохи шкода дідуся. Коли він думав, що ніхто не бачить, він просто очей з неї не зводив. Йому, мабуть, шкода, що так вийшло. Ну, і як тобі? Ну, дитина як дитина, вони ж усі однакові, хоча, думаю, вона поводилась добре. Вони ставили мені всі ті ввічливі запитання на кшталт, як справи в школі, Лілі, може, ти приїдеш до нас якось у гості, хочеш потримати свою тітку? Удають, наче оте останнє не звучить до чорта дивно. І що, ти ще до них поїдеш? Мабуть, вони наче нормальні. Я глянула на Джорджину та вела якусь ввічливу розмову з батьком. Той голосно зітхнув, він майже не відходив від неї з тієї миті, як вона приїхала. Він двічі на тиждень телефонує мені, щоб запитати, як справи, а Делла постійно торочить, що нам із дитиною треба зблизитись, наче та дитина щось може, крім як їсти, волати та хезати в підгузки. Вона скривила пику. Я розсміялась. А що такого? Мовила Лілі. Та нічого, просто рада тебе бачити.
А в мене тут дещо є для тебе. Вона витягла із сумки маленьку коробочку та простягла мені. Побачила це на жахливому ярмарку старовини і відразу згадала про тебе. Я обережно відкрила коробочку. Усередині, на темно-синьому оксамиті, лежав браслет у стилі ар-деко, довгасті намистини чорного та жовтого бурштину. Я поклала його на долоню. Він трохи шалений, правда ж? Нагадав мені про колготки. Ага, про колготки. Цим я хочу подякувати тобі за все. Ти, мабуть, єдина людина, якій би він міг сподобатись, хоча мені теж подобається, так що беру свої слова назад. До твоєї сукні личить. Я простягла їй руку, щоб вона застібнула браслет, і повільно його повернула. Він чудовий. Вона копнула щось ногою на долівці і на мить стала серйозною. Думаю, я тобі винна, бо через мене вкрала твої коштовності. Ти нічого мені не винна. Лілі набула нової впевненості в собі. Дивлячись у її очі, зовсім як у батька, я думала про все, що вона мені дала, навіть не підозрюючи про те, а потім вона боляче стукнула мені по руці. Ну все, годі тут нюню розводити, бо в мене туш потече. Ходімо, принесемо решту закусок. До речі, ти знаєш, що в моїй спальні висить постер із трансформерами, із Кеті Перрі? Хто це в тебе тут живе, блін? Приїхала решта нашої групи жити далі, і всі почали, хто зі страхом, хто зі сміхом видиратись на дах. Дафна нарешті вилізла та полегшено зітхнула, тримаючи Фреда за руку. Вільям легко перестрибнув через останню сходинку. Наталя закотила очі, дивлячись на це. Всім надзвичайно сподобались кульки з гелієм на ниточках, підсвічені неяскравим світлом. Марк поцілував мою руку та сказав, що таке відбувається вперше відтоді, як він започаткував групу підтримки. Я з подивом помітила, що Наталя і Вільям багато часу разом проводять удвох. Ми з Лілі розставили їжу на столику, а Джейк узяв на себе обов'язки бармена та почав розливати шампанське, явно вдоволений такою відповідальністю. Вони з Лілі вдавали, що не помічають одне одного. Так завжди роблять підлітки, коли опиняються в компанії, де дорослі чекають, що вони почнуть спілкуватись. Коли вона зрештою наважилась підійти до нього та надто офіційно простягла руку, він повільно всміхнувся. Якась частина мене хоче, щоб вони потоваришували, а другу частину це страшенно лякає, прошепотів Сем. Я ковзнула рукою в задню кишеню його джинсів. Вона щаслива, вона чудова, а Джейк щойно розійшовся зі своєю дівчиною. А що поганого в тому, щоб жити наповну, містере, пожартувала я. Сем застогнав. Та я жартую. Джейк у безпеці, вона ще рік житиме в Оксфордширі. З вами двома ніхто не може бути в безпеці. Він нахилився і на 2 секунди увесь світ зник у його поцілунку. Мені подобається твоє вбрання.
Не надто легковажно. Я розправила смугасту спідницю. У цій частині Лондона безліч вінтажних магазинів, і минулої неділі я на весь день загубилась серед вішаків зі старим шовком та перами. А мені подобається, коли ти легковажна, хоча шкода, що ти більше не носиш отой костюм сексуального ельфа. До нас наближалась моя мати, і Сем ступив крок назад. У мами в руках була ще одна пачка серветок. Як почуваєшся, Семе? Бачу, одужуєш? Вона двічі приїздила до Сема в лікарню, турбуючись про нещасного, полишеного на лікарняні харчі, привозила домашні сосиски та сендвічі з яйцем і майонезом. Уже краще, дякую. Тільки не перенапружуйся. Не піднімай нічого, дівчата чудово з усім упораються. Ну, мабуть, почнемо, сказала я. Мама глянула на годинник, а потім роззирнулася. Може, почекаємо ще хвилин 5, нехай усі вип'ють іще по скляночці. Боляче було дивитися на її надто радісну, напружену посмішку. Сем підійшов до неї та взяв під руку. Джозі, а покажіть мені, будь ласка, оті салати, я наче забув заправку принести. А де ж вона сама? Юрбу коло столика охопило якесь хвилювання. Ми всі повернулись на голос. Боже, це дійсно на даху. Томі, а може, ти зі мною жартуєш? Бернард! Мама поклала серветки. Над парапетом з'явилось татове обличчя. Він оглянув усіх присутніх, заліз на гору та радісно свиснув, побачивши вид на місто. На лобі блищав піт. Луїзо, матір Божа, нащо було влаштовувати все це так високо? Бернарде, та ми ж не в церкві, Джозі, і взагалі у мене новина. Мама роззирнулась навколо. Бернарде, зараз не найкращий. А ось і новина. Тато нахилився та обережно закотив обидві штанини, спочатку ліву, потім праву. Я побачила бліді гомілки, вкриті дрібними плямами. Усі мовчки стояли. Він витяг ногу вперед. Гладенький, як у немовляти. Ну ж бо, Джозі, торкнися. Моя мати нервово підійшла та провела пальцем по татовій нозі, а потім поплескала долонею. Ти сказала, що будеш сприймати мене серйозно, якщо я зроблю епіляцію воском. Ну ось. Мама ніяк не могла повірити. Ти проепілював собі ноги? Ага, і якби я знав, що тобі доводиться терпіти, серденько, я б не розкрив свій дурний рот. Це ж просто катування якесь. Хто в біса вважає, що це нормально? Бернарде.
Мені начхати, Джозі, це просто пекло, але якщо це допоможе нам помиритись, я готовий зробити це ще раз. Я скучив, дуже скучив. Мені все одно, ходи хоч на сотню тих курсів. Феміністична політика, східні вчення, макраме для собак, що завгодно, аби тільки ми були разом. А щоб довести, що я готовий на все, я наступного тижня записався на епіляцію інтимної зони. Що таке? Капець, мовила сестра. Господи, мама схопилась за голову. Сем почав труситись від сміху. Зупини їх, пробурмотів він. Зупини, бо в мене шви розійдуться. Я на все готовий. Хай мене чорти обскубуть, як ту курку, аби тільки ти зрозуміла, як багато означаєш для мене. Що ти робиш, Бернарде? Джозі, я не жартую, я у відчаї. Тепер усі зрозуміють, чому моя родина не схильна до романтики, пробурмотіла Трина. А що таке епіляція та інтимна зона? Запитав Том. Як же я скучила за тобою, старий ти дурню. Мама обійняла тата за шию та поцілувала. На його обличчі з'явилось неймовірне полегшення. Тато опустив обличчя на мамине плече, узяв її за руки, наче маленький хлопчик, і почав вкривати поцілунками її волосся. Бе, почувся голос Тома. І що мені не треба буде? Мама погладила його по щоці. Скасуємо твій запис. Тато розслабився. Ну, почала я, коли переполох стих, а судячи з червоного обличчя місіс Трейнер, Лілі пояснила, на що саме мій батько планував піти заради кохання. У всіх є що випити. Може, тоді почнемо? Усі відсміялися з татового жесту, потім трейнерам знадобилось терміново змінити немовляті підгузок, потім з'ясувалося, що Том кидав яєчні сендвічі на балкон містера Ентоні Гардінера і його новенький дизайнерський шезлонг, яким він замінив колишній. Так минуло ще 20 хвилин, перш ніж на даху знову запала тиша. Хтось почав проглядати свої шпаргалки та прокашлюватись, готуючись до промови. Тим часом слово взяв Марк. Він виявився вищим, ніж я думала. Коли я його бачила раніше, він завжди сидів. Вітаю всіх! Перш за все, я хотів би подякувати Луїзі за те, що вона запропонувала це чудове місце для прощальної зустрічі нашої групи. Є щось символічне в тому, що ми вознеслися так близько до небес. Він зробив паузу, поки всі сміялись. Таку церемонію ми проводимо щороку, але вперше на ній присутні й інші люди. Думаю, це добре, що ми щиро приймаємо друзів, бо всі присутні знають, як важко втратити кохану людину. Так що офіційно приймаю усіх у нашу групу.
Джейк стояв за плечем свого батька, світловолосого чоловіка з ластовинням. Я ніяк не могла на нього дивитись і не думати про те, що він плаче під час сексу з кожною жінкою. Після слів Марка він простяг руку та пригорнув сина до себе. Джейк упіймав мій погляд і закотив очі, але всміхнувся. Наша група називається «Жити далі», але ніхто не може жити далі, не озираючись у минуле. Усі ми йдемо далі, але з нами завжди залишаються ті, кого ми втратили. Ми створили нашу маленьку групу для того, щоб допомогти всім зрозуміти, це не тягар, який неможливо нести, який утримує нас на місці, а скоріше дар. На наших зустрічах ми ділилися спогадами та печаллю, нашими маленькими перемогами, усе для того, щоб зрозуміти, що сумувати – це нормально, відчувати себе покинутим – це нормально, сердитись – це нормально. Нормально відчувати весь спектр почуттів, яких не розуміють інші, навіть якщо це триває довго. Кожен проходить власний шлях, і ніхто не може бути засуджений. Крім печива, пробурчав Фред. Я б засудив оте печиво до чаю, воно було огидне. Спочатку в це може й складно повірити, але ми всі рано чи пізно радітимемо з того, що люди, про яких ми говоримо та за якими сумуємо, були тут серед нас. І неважливо, як довго вони були в нашому житті – 6 місяців чи 60 років. Нам дуже пощастило з ними. Він кивнув. Пощастило. Я глянула навколо на обличчя людей, до яких звикла, яких полюбила, уважні, серйозні, заплющила очі та згадала Вілла, його обличчя, усмішку, сміх, подумала про те, яку ціну заплатила за кохання до нього, і про те, скільки він мені дав. Марк обвів поглядом усіх нас. Дафна нишком витерла очі. Так ось, за нашою традицією, зараз треба сказати декілька слів про те, на якій емоційній ноті ми завершили курс. Багато не треба, просто декілька слів, щоб закрити двері в цю невеличку подорож. І це не обов'язково, але я був би радий щось почути. Члени групи обмінялись ніяковими поглядами та посмішками, здавалось, ніхто не наважиться сказати ані слова. Потім Фред ступив крок уперед, розправив хусточку в кишені на грудях і трохи вирівняв спину. Джилі, я хочу подякувати тобі, ти була просто неймовірною дружиною, і ти 38 років я був найщасливішим чоловіком у світі. Кохана, я щодня сумуватиму за тобою. Потім він дещо ніяково відступив назад, і Дафна самими губами прошепотіла. Дуже мило, Фреде. Потім поправила свій шовковий шарф та вийшла вперед. Я б хотіла вибачитись перед Аланом. Ти був дуже добрим чоловіком. Шкода, що ми не могли бути чесними одне з одним в усьому. Шкода, що я не змогла допомогти. Сподіваюся, що хай би де ти зараз був, ти знайшов собі там хорошого друга. Фред поплескав Дафну по руці. Джейк потер шию, ступнув на крок уперед, почервонів та повернувся до свого батька.
Мамо, ми обидва сумуємо за тобою, але ми стараємося, не хвилюйся за нас. Батько обійняв його, поцілував маківку та на мить щільно заплющив очі. Вони із Семом обмінялись усмішками, в яких було розуміння. Потім декілька слів сказали Лін та Суніл. Вони не відводили очей від неба, намагаючись приховати сльози. Вільям не став говорити, просто поклав долу білу троянду. Зазвичай такий говіркий, цього разу він просто подивився на неї та відійшов назад. З обличчя було важко зрозуміти його почуття. Наталя коротко обійняла його, а він гучно глитнув та обхопив себе руками. Марк глянув на мене. Я відчула, як Сем узяв мою долоню у свої руки. Я пас, похитала я головою. Можна Лілі краще скаже декілька слів? Лілі, покусуючи щоку, вийшла вперед, дістала якийсь аркушик та проглянула свої записи. Потім, схоже, передумала та зібгала його в кульку. Я питала в Луїзи, чи можна мені дещо сказати, незважаючи на те, що я не була в вашій групі. Насправді я взагалі не знала мого тата і не мала можливості з ним попрощатися. Шкода, що я навіть не була на його похороні, тому, може, зараз я скажу декілька слів, бо думаю, що пізнала його трохи краще за цей час. Вона нервово посміхнулась та прибрала пасмо волосся з обличчя. Віле, тато, коли я вперше дізналась, що ти мій справжній батько, я страшенно збісилась. Я сподівалась, що мій батько буде мудрим, красивим чоловіком, який мене всього навчить, захистить, поїде зі мною в цікаві місця. А виявилось, що мій батько злий каліка у візку, який наклав на себе руки. Але завдяки Лу та її родині за останні дні я зрозуміла тебе, тату. Я завжди буду жаліти й трохи сердитись, що не встигла з тобою познайомитись. Але я хочу подякувати тобі. Ти дуже багато мені дав, хоч і сам про це не знаєш. Думаю, я багато в чому схожа на тебе і не завжди в хорошому. У мене твої блакитні очі та каштанове волосся, відразу до спердів марміт, любов до складських гірськолижних трас, ну і нестабільний настрій. Це вже не моя думка, а інших людей. Почувся сміх. Але найголовніше, ти дав мені родину, про існування якої я навіть не знала. І це класно, бо, якщо чесно, справи в мене були кепські до їхньої появи в моєму житті, напружено всміхнулась Лілі. Ми раді, що ти з'явилась в нашому житті, вигукнула Джорджина. Пальці Сема сильно стисли мою долоню. Йому б не треба було довго стояти, але сідати він відмовлявся. Я ж не якийсь інвалід. Я поклала на нього голову та спробувала позбутися клубка в горлі.
Дякую, Джи. Так ось, Віле. Тату, не буду продовжувати цю нудятину, бо дитина скоро розплачеться і настрій у всіх точно впаде. Так що спасибі тобі від твоєї дочки. Я люблю тебе і завжди сумуватиму. Сподіваюся, що якщо ти мене бачиш, то ти за мене щасливий і щасливий, що я є. Бо це ж наче ти теж ніби тут є, правда? Її голос зірвався, і очі вмить заповнились сльозами. Вона глянула в бік Каміли та ледь помітно їй кивнула. Лілі шморгнула носом і знову підняла підборіддя. Ну що, може, відпустимо кульки? Почулося загальне зітхання та човгання ніг. Члени групи підтримки зібралися навколо кульок та почали шукати окремі нитки, тихенько щось обговорюючи. Лілі з білою кулькою першою вийшла вперед. Вона підняла руку, а потім, наче ледь не забула, зірвала крихітну блакитну квіточку та прив'язала на нитку, потім знову підняла руку і на мить завагалась, і відпустила кульку. За нею був Стівен Трейнор. Дела ніжно тримала його за руку. Кулька Каміли теж злетіла в небо. Потім Фред, Суніл, потім Джорджина, тримаючи за руку матір, потім моя мама, Тріна, тато. Він гучно висякався в хусточку, потім Сем. Ми всі стояли мовчки і дивилися, як вони одна за одною злітають у небесну блакить, стають маленькими і десь далеко зникають. І я теж відпустила кульку.